До Великодня пропоную поєднати українські стародавні традиції з тим, як можна реалізувати їх по-сучасному, не втрачаючи сенсу. Це буде як міст між поколіннями, як і цей дідух на фоні сучасного мосту. десять українських великодніх традицій і як їх прожити сьогодні. Перше прибирання оселі. До Великодня хата мала бути чистою, щоб світла Пасха ввійшла до світлого дому. Не просто прибирай, подякуй речам, які служили тобі, і відпусти зайве. Очисти простір не тільки фізично, а й енергетично. Писанки – сакральна символіка. Кожен символ на писанці мав значення – життя, сонце, захист. Розмалюй одну писанку не гарно, а про себе, своїм кольором, своїм символом, як арт-терапія. Дідух, сніп, символ роду. На свята у хаті мав бути знак роду й урожаю. Постав авторський дідух у кутку, біля монітора чи на кухонному столі, щоб рід дивився, як ти живеш. Піст – очищення душі та тіла, утримання від м'яса, молочного, негативних думок. Хоча б тиждень, менше новин, менше агресії, більше тиші, музики, читання. Великодній кошик – обрядовий набір. Кожен продукт у кошику мав значення. Хрін – сила, сир – ніжність, паска – життя. Зроби свій кошик свідомо, навіть маленький, але з розумінням. Ходити навесні, прославляти життя. Дівчата водили веснянки, співали пісень про пробудження природи. Вийди на природу у Великодній день, пройди босоніж, зроби відео сторіс з українською піснею. Оживи давнє. Обійди навколо дому з писанкою. Охоронний обряд з писанкою обходили дім, щоб рік був добрий. Зроби це з дитиною або обійди свою квартиру як медитація з наміром. Дарувати писанки. Писанку дарували на щастя, на любов, на злагоду. Зроби набір авторських писанок і подаруй тим, хто далеко, навіть через пошту чи квіткову доставку. Пекти паску з молитвою думкою. Паску пекли в тиші з молитвою, без сварок. Навіть якщо замовляєш паску, подумай. Якщо печеш, нехай у тісті буде спокій, а не стрес. Воскресіння як початок нового життя. Зустріч світанку, святкова літургія. Почни цей день не в телефоні. Подивись на небо, вдихни, прийми, поживи цей Великдень по-справжньому. Великдень – час не прикрашати, а відчути себе, дім, світ. Обійняла.